На наступний день після дзвінка Оксани я зібрав гроші і вирушив у село, щоб відвезти їх батькам і допомогти по господарству. Заздалегідь взяв вихідний на роботі, бо знав, що роботи там буде чимало. Батькове здоров'я останнім часом погіршилося, а мама сама не справлялася з усім, що потрібно було зробити в господарстві. Минув майже рік відтоді, як я позичив Оксані гроші, а вона, здається, і зовсім про це забула. Я не знав, як правильно про це нагадати, бо раніше в подібних ситуаціях не опинявся. Я і моя дружина сподівалися, що сестра поверне хоча б частину, адже це були гроші, витрачені на лікування нашого батька, людини, яка для нас обох мала бути однаково важливою. І ось нещодавно ми дізналися, що її чоловік купив автомобіль. Звичайно, ми раді за них, але ми з дружиною й дітьми тулимося в двокімнатній квартирі в місті, рахуємо кожну гривню, економимо на всьому, купуємо продукти лише по знижках. 10 тисяч гривень для нас – це не просто гроші, це наші заощадження, які могли б піти на дітей, на їхнє навчання чи хоча б на ремонт, який ми відкладаємо вже кілька років. Після того, як ми почули про машину, дружина попросила мене зателефонувати Оксані і попросити повернути хоча б половину боргу – 5 тисяч гривень. Це були б значні кошти для нашої сім'ї, і ми могли би використати їх із користю. Я довго не наважувався на цей дзвінок. Було якось незручно просити гроші у сестри, тим більше, що вони пішли на лікування батька. Але ж хіба справедливо, що всі витрати лягли лише на мої плечі? Я ж не чужа людина, я такий самий син, як і вона. Коли нарешті зателефонував, Оксана навіть слухати нічого не хотіла. Вона розлютилася і почала мене звинувачувати, що я поганий син, що мені має бути соромно просити гроші назад, що я рахую копійки, коли мова йде про батька. Я просто не міг повірити в те, що чую. Але ж де тоді справедливість? Вона живе з батьками, користується їхньою пенсією, харчується з їхнього городу, має власне господарство, з якого отримує прибуток. А ми? Ми маємо тільки свої зарплати, які йдуть на оренду квартири, харчування, школу для дітей. Ми не вимагали, щоб вона повернула все, а лише запропонували розділити витрати навпіл, як це мало б бути спочатку. Дружина запропонувала поговорити з Оксаною особисто. Вона не хотіла, щоб я знову слухав її докори, але й залишати все як є теж не можна. Ці гроші для нас справді мають значення. Ми не настільки багаті, щоб просто віддати їх і змиритися з тим, що нам ніхто нічого не поверне. Мамі з татом нічого розповідати не буду. Не хочу, щоб вони через це переживали. Вони й так натерпілися за останній рік, а я не хочу додавати їм ще й цих проблем. Але от цікаво, чи я дійсно не правий, чи, може, насправді ніхто не зобов'язаний повертати борги навіть у таких ситуаціях.